Вітаю, друзі, усім гарного дня, нехай Бог благословить усіх вас, щоб Дух Святий прийшов і направив наші роздуми, особливо ваші роздуми в святому Божому Слові. Тому що коли ми думаємо, коли ми розмірковуємо, коли ми Читаємо Боже Слово, воно показує для нас, що правильно, а що ні. Воно робить, воно приносить світло в нашу пам'ять, в наш розум, в наші очі. Щоб ми могли розуміти те, що Бог розуміє у нашому житті, і можемо тоді владнати наші думки, наше життя відповідно із його життям. Подивіться сюди. Коли а ми відкриваємо Біблію, першу сторінку Біблії. Там сказано так. На початку Бог створив небо та землю. О. Тільки подивіться я думав про це. Бог створив небо і землю. На початку. І далі. Цікаво, але далі, ось що сказано в другому вірші, а земля була пуста та порожня. І Я думав про це як? Як це можливо? Бог на початку створив небеса та землю? Як це могло бути щось таке без форми та пустим? Потім він це не зробив. Він не зробив так. Після того земля стала пустою та порожньою. Чому? Тому що одне зло, брехун, справжній брехун, ангел, архангел, херувим можна так сказати краще. Головний ангел в небесах він, він піднявся проти Бога. І саме за цього він був вигнаний із небес. Разом із ним третя частина ангелів також. І куди вони всі пішли? На землю. І тому земля вона трансформувалася і стала пустою і порожньою. Порожньою. І слово каже далі. І темрява була. Дьявол, брехун. Він зійшов на землю, і земля вона ввійшла в темряву. І написано, що темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. Тоді ми бачимо цілий процес створення, руйнування, і потім знову перебудування, іншими словами, можна так сказати, перестворення на початку усього всіх речей. Тоді так може бути і твій початок, моя подруга, мій друже, ви. Народилися, може бути без форми та порожні. Усі ми народжуємося без форми та порожні. Чому? Тому що гріх, початок зла, він встановився на землі, коли Адам і Єва вони помилилися, вони зігрішили. Бог тоді зробив, щоб було світло, і зробив відділення між світлом та темрявою. І, іншими словами, він її перестворив, можна так сказати. Але, після того, як він поставив Адама і Єва на ній, на землі, тоді вони послухали голос диявола, перестаючи слухати. Голос Божий, і саме за цього гріх увійшов у світ, і таким чином відбулося руйнування, хаос, які ми зараз також бачимо у цьому світі. Так само і ми. ми. Народилися з ДНК гріху. Ми народилися із ДНК гріху. Як приклад, я можу вам вже сказати, але я вже це говорив, але я знову це повторю. Нагадаю вам, один хлопець говорив зі мною єпископ. А ось моя племінниця має два рочки. І вона побачила, як матір її годує. Грудним молоком. Новонароджену дитину, і вона обурилась, Вона почала бити свою маму, вона істерила і вона не хотіла ділити свою маму ні з ким. Іншими словами, хто її навчив такому ту дитину, яка два рочки має? Ніхто це натура людська, яка вже є така злою з самого народження, навіть якщо ви маєте досконале тіло. Але ваша внутрішність вона народилася вже недосконалою. Але це не було волею Божої. Коли він створив Адама і Єву, вони були досконалими для того, щоб народжувати дітей також досконалих. Але і за гріху вони народжували дітей недосконалими. Тобто... Вони самі також стали недосконалими і таких же собі подібних народжували. Настільки це сталося так, що навіть син потім вже вбив свого брата. Каїн він вбив Авеля саме із за заздрощів. Добре. Неважливо зараз це Це історія. це факти. Це те, що відбулося. Що ми повинні робити із цією інформацією? Що ти будеш робити з цією інформацією? Добре, я буду робити наступне, ой єпископе, я хочу... я хочу світло. Світло Боже. Я хочу повернутися в едемський сад. Це можливо? можливо? Можливо. Коли ти починаєш слухатися Слова Божого. Тому що неслухняність Слову Божому. Вона створює гріх, а слухняність, Слову Божому, вона дає нам привілей бути омитими, прощеними через нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов і дав своє життя, свою душу, своє життя для того, щоб нас вирвати, звільнити. Тоді, що ти повинен робити? Ти не повинен чекати пастора, церкви. Там свою релігію, не повинен чекати нікого. Це рішення особисте, індивідуальне. Я повинен прийняти це рішення в моєму житті. Я віддаю всі свої бажання, я віддаю усе своє майбутнє, я віддаю всі свої мрії для того, щоб обійняти і прийняти мрії Божі. Тоді я вже, наприклад, маю, тоді я вже. Як 61 рік, як я це роблю, служу моєму Господу Ісусу Христу, моєму Спасителю, слава Богу, за Його милість Він дав мені розуміння того, що мені потрібно робити, для того, щоб я міг бути вільним від пекла. І це те, що Бог робить, ми бачимо свідоцтва людей. Ось як свідоцтво жінки єпископа і багато інших свідоцтв ми публікуємо тут: тисячі, тисячі свідоцтв. Можна сказати, мільйони свідоцтв ми показуємо вам, храм Духа Святого. Це не людське служіння. Якщо це було людське, воно точно вже давно було б закінчене. Але із-за того, що це служіння Духа Святого, воно робить так, щоб ці чудеса траплялися для того, щоб ми бачили, ми бачили щось неймовірне, тому що Бог він такий же, він не змінився. Те, що він робив у минулому, він робить і зараз, в теперішньому і буде робити в майбутньому, тому що він відновлює життя усіх. Хто в нього вірить і хто вірить в нього? Вірить той, хто слухає і стає слухняним Його Слову. Тоді може бути, твоє життя воно таке, як ця земля, яка була. Ти прийшов в цей світ без форми та порожній. Але знай, що зі Словом Божим. Ти слухаєш слово Боже, тоді речі можуть змінитися. Це те, що відбулося, коли Бог створив небо та землю, вони були досконалими, але потім вони були зіпсованими саме і за гріху, і за диявола. Але Бог Бог сказав: нехай буде світло. І перше, що відбулося, це так і сталося. Прийшло світло, і це те саме, що може статися з тобою зараз. Нехай зараз же станеться світло у твоєму житті, хай станеться світло у твоєму розумінні. Як апостол Павло каже там, направляючи, будучи під напрямком Духа Святого, він сказав, що Бог, Бог цього світу, тобто це дьявол, він засліпив. Розуміння людей для того, щоб вони не розуміли слово Боже, Бог також сказав через Пророка Еремію, що він, що він відправить пасторів для своєї отари, щоб направляти свою отару із мудрістю і справедливістю. Так написано тоді я хотів би, щоб ви знали, що Ваше життя, може, воно зараз таке без балансу, може, ви постійно були в такому стані раніше, на протязі цих років, і зараз це було, наче немов пекло, і з якогось мотиву сталося так, що у вас було пекло, і ви жили і живете в цьому пеклі. Тоді я хотів би, щоб ви знали, що ми маємо в церквах храму Духа Святого. Спеціальне служіння для того, щоб звільняти саме так, спеціальний напрямок для того, щоб звільняти від усякого зла жінок, скорботних жінок, які більше всього страждають у цьому світі. Жінка більше страждає завжди у цьому випадку, у всіх ситуаціях жінка страждає більше. Чоловіки також страждають, але жінка вона більш слабкіша в цьому, і саме за цього вона страждає більше. Вона більш чутлива, вона відчуває більше, тому вона і більше страждає за цього, якщо ви страждаєте ваше життя в темряві. Але нехай буде світло уже сьогодні, цей день, щоб уже світло прийшло в ваше життя. Дайте шанс для самих себе. Вам не потрібно платити щось. Вам не потрібно бути достойними, щоб прийняти світло Боже. Ні, вам не потрібно бути святою, релігійною, ні. Вам тільки потрібно вірити, тому що ця віра буде заснована для нашого спасіння. Це було те, що і моїм фундаментом для мого спасіння. Ви думаєте, що я проповідую Євангелія сьогодні, тому що я вартий цього? Ні, ні, я не був вартий цього, не був достойний. Я був такий грішник, як і ви, як і усі. Але в один день, коли я почув Слово Боже. Воно принесло світло в моє розуміння, в мою свідомість, і я почав бути слухняний цьому слову. І сьогодні я тут. Це те, що сталося також із жінкою єпископа, і це те, що сталося із тисячами людей по всьому світу. Дьявол, звичайно, він робить свою частину, працює для того, щоб вкрасти, вбити і згубити, щоб зіпсувати хороші звички, зруйнувати сім'ю, коли дьявол. Руйнує одну сім'ю, він руйнує і дітей тої сім'ї, того, того шлюбу. Він руйнує життя усіх, які знаходяться у тій сім'ї. І ми бачимо у цьому світі зіпсованому повністю, який загублений від Бога. Бог створив небо і землю в досконалості. Але небо та земля зіпсувалися, але Бог. Він дав їм новий шанс, коли Дух Святий каже: Хай станеться світло, хай станеться світло. Дух Божий, він рухався над землею, над водою. І він сказав: Хай станеться світло! І світло сталося. Тоді хай станеться світло у вашому житті сьогодні. Підіть до церкви, храму Духа Святого, якщо ви хочете, служителі, служительниці, звичайно, які будуть там, вони будуть спілкуватися, розмовляти, вони будуть прибирати всі сумніви від вас, вам не потрібно платити нічого. Коли це стосується роботи церкви, вам не треба платити нічого. І коли це стосується роботи Духа Святого. Тоді так, тоді потрібна ціна, і це ваша віра. І якщо ви вірите, ви отримуєте. Якщо не віруєте, тому що хто отримує, той хто вірить. Хто вірить, він піде, хто не вірить, він не піде. Тоді це питання особисте, індивідуальне. Якщо ви вірите, мої друзі, моя подруга, мій друже, тоді йди. Тому що ви побачите світло. У вашому житті уже хай станеться світло, хай станеться світло прямо зараз, і поки ми говоримо, хай станеться світло у вашому житті, хай станеться світло, щоб усунути цю темряву, яка робить так, щоб ти думав про те, що ти те творіння, як дьявольська пропаганда працює і говорить, що те, що горбатого тільки могила виправить, ні, це брехня. Ти не горбатий, ти не народився горбатим, ти народився досконалим, але світ він тебе згорбив, люди тебе зробили горбатим, але Бог він хоче, щоб прийшло світло для того, щоб ти був, ти вирівнявся і мав життя правильне, гідне, чесне, поважне, щоб таким чином ти міг прославити Бога, вшанувати, святити Його ім'я тут на землі. І тоді Його царство через тебе буде розповсюджуватись, і Його воля вона буде зроблена в твоєму житті. Тоді, мої друзі, мій друже, моя подруга, сьогодні у нас продовжується ще одна неділя наміру, спеціальної молитви, крику до Бога саме за скорботних душ, особливо. За жінок, які душі, вони наче задушені, і за болі, і за порожнечі, і за болі одинокості, зради, які стали зневажними усіма і усіми. Тоді Бог із вами, моя подруга, мій друже, Бог із тими, хто кличе до нього, майте впевненість у цьому. Він почує вас незалежно незалежності від того, від вашого гріха. Неважливо, який грішник, грішниця ви є. Ісус ніколи нікого не засуджував. Він завжди був добрим, він був завжди щедрим, милостивим, багатомилостивий. Коли жінка яку піймали в тому, що вона чинила перелюб. І закон юдейський він він визначав, що в такому випадку потрібно було забити камнями її. Ісус сказав: Якщо ви хочете засудити жінку, ви хочете, щоб вона була забита камінням. Ісус сказав якщо хтось не має гріху, тоді нехай першим кине в неї камінь. Тоді не займайтеся своїми гріхами, займайтеся тим, що, що саме. Щоб прийняти слово Боже, або інакшими словами можна сказати, будьте зайняті тим прийняти слово Боже. Ви, хто страждає багато, ви розчаровані вже, ви розстроєні повністю. Ви маєте дуже хорошу можливість, ви маєте величезний шанс використовуйте зараз це каміння. Використовуйте це каміння. Для того щоб побудувати свій дім, Хех. нехай Бог благословить усіх вас, і ми побачимось ще скоро обов'язково більше. Нехай Бог благословить до завтра. Слава Богу!